Про можливість централізовано зробити бустерне щеплення працівників «Запоріжремсервіс» попередили заздалегідь. Реєструється на вакцинацію і пан Володимир. Чоловік з початку епідемії жодного разу не хворів на коронавірус. Проте на підприємстві робить вже третє щеплення. Запевняє, до свого здоров'я ставиться відповідально.
Там, где укольчик может поболеть, напухнуть, но це все пройдет самостоятельно. Могут быть симптомы легкого недомогания, это тоже пройдет все самостоятельно.
Щоб надалі не хворіти. Я так розумію, якщо роблять щеплення, то, ну, не так буде болісно, як захворіти коронавірусом.
Медична сестра запевняє, після бустерної дози ризик захворіти на ковід дев'ятнадцять менший, ніж після щеплення двома дозами.
Ми робимо щеплення вакциною Комірнаті, також маємо Коронавак і Джонсон вакцину. Дуже багато робимо вже бустерної дози, третю, навіть четверту.
На підприємстві щеплення проводилося протягом двох днів. За власним бажанням імунізувалося вже дев'яносто відсотків працівників, це понад дев'ятсот людей.
Є люди, котрі ще й самі вже зробили четвертий раз. Там десь е, загалом шість разів вже у нас е, проводились щеплення, шість етапів, там, ну, по декілька груп ми людей привозимо у зв'язку там з тривожною такою е, ситуацією. Тому, ну, сьогодні та вчора проходили щеплення е, десь близько ста шістдесяти чоловік.
За словами керівництва підприємства, з початку епідемії завдяки вчасному вакцинуванню захворюваність серед працівників значно знизилася. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.